Нарешті ми вже до тої школи дійшли.
Та блін, то я задовбався то ходити.
Ну та, блін, навіть якщо нас відвезло таксі. Так, чекаємо.
Чого я не на квадрику не поїхав? А, блін, я ж тато просив бензин заправити.
Забув тато? Чи то ти забув?
Так, забув, його просив.
Так, отак, все. Закриваю шкафчик. Ой, це не мій. Так.
В принципі, більше нічого не треба.
Всім, всім привіт. Привіт.
Бро, здорово!
Здорово.
Сідай давай, що ти там стоїш на порозі?
Та блін, тут смс написала мама.
Ой, ми якби за партою, давай сідай. Бо зараз вчитель прийде.
Все. Дінь-ділінь, дінь-ділінь.
Та бляха, а у нас зараз що?
Як, як урок так швидко?
У нас що, зараз фізика чи що?
Та певно.
Та бляха, я задовбався.
Телефони ми всі здаємо, так як я староста.
Ну, ну, Алін, ну, чуєш?
Та Аліна.
Ну, хоч не...
Що? Я зараз до директора піду, у мене є ще час.
У нас день... Алін, я ж твій брат.
Я зараз свого брата. Я зараз твому.
Ну та, Алін, я твій друг. У нас нині контрольна з фізики.
Я зараз своєму брату скажу. Я зараз своєму брату скажу, що.
Самі шпаргалки маєте, а нам не, а нам не можна.
Хочете, можемо поділитись. У нас їх п'ять штук.
Давай. Давай.
Ну, однаково.
Давай.
Там їх десь десять. Нате. Кому ще? Нам. Нате. Все, більше нас нема.
Е, а нам?
Нас більше нема, Міша. І хто там, Влад? Та блін, коли ж тут буде вчитель?
М. Я вже не Влад, а Давид.
Добре, Давид. Чекайте, який там зараз у нас по розкладу урок, подивлюсь. М.
Могла би на пам'ять запам'ятати.
Чуєш ти? Ще раз. Типу я була взяла і на.